Усіх вітаю, з вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Я вже досить давно отримала цю книгу, і вона стояла на моїх полицях і звинувачувально дивилася на мене. Я не витримала цього обурливого погляду, тому взяла її нарешті на читання. Повітряний замок – це фентезійний підлітковий роман, який був вперше опублікований у 90-му році. Це ж видання від видавництва Старого Лева 20-го року. Це номінант на премію «Міфопоїчне фентезі» у галузі дитячої літератури 92-го року. І ця книга є прямим продовженням мандрівного замку Хаула, тому зрозуміло, що дії відбуваються у тому самому світі, і ви зустрінете вже знайомих нам персонажів, але вже не на головних ролях, а на другорядних, і дізнаєтеся, що ж з ними трапилося після завершення цієї книги. Але оскільки головні герої тут інші, то, я думаю, нічого страшного, якщо ви вирішите почитати ці книжки окремо. Історія розповідає нам про пригоди Абдули, юного торговця килимами із Занзібу, який постійно мріє, що він є чиїмось викраденим принцем. Одного дня йому продають чарівний килим, що вміє літати. І коли Абдула засипає, то килим відносить його у таємничий сад, де чарівна незнайомка. І згодом Абдула дізнається, що це принцеса, султанова донька. Вони спілкуються, закохуються один в одного і вирішають втекти та одружитися, адже султан ніколи не дозволить своїй доньці вийти заміж за аби кого. Проте у день, коли вони збиралися втікти, принцесу на очах Абдули викрадає див. Султан дізнається, хто такий Абдула, де його шукати, арештовує його і у всьому звинувачує. Він вважає, що це Абдула викрав принцесу, яку звати Квітка вночі. Але завдяки килиму Абдулі вдається втекти із ув'язнення, і він відправляється у далеку подорож для того, щоб відшукати Квітку вночі та одружитися з нею. Але пригоди Абдули тільки починаються, адже для того, щоб знайти принцесу, доведеться добряче попотіти. Ну бо ж нічого не буває легко, навіть якщо тобі допомагають або якщо тобі щастить.
Героїв тут досить багато, але я зосереджуся на основних. І, звичайно, найголовніший наш персонаж – це Абдула. І, як ви знаєте, він торгує килимами і дуже любить помріяти про своє краще майбутнє, адже в його сім'ї йому погано. Він постійно на якихось останніх ролях, його недолюблюють, та й познущатися – це улюблене діло його родини. І тим більше, звичайно, зрозуміло бажання Абдули змінити своє життя на краще та боротися за своє щастя. Він добрий, ввічливий, але дуже улесливий. Принцеса Квітка вночі, така ж розумна, як і гарна, але вона геть нічого не знає про життя, окрім того, що прочитала у книжках. Адже її батько утримує її в такому собі ув'язненні, адже існує пророцтво, що вона вийде заміж за першого зустрічного чоловіка. І батько вирішив скористатися цим і тому тримав її так, щоб вона не бачила інших чоловіків, а щоб вона побачила вперше ту людину, яку батько обере їй у чоловіка. Отак от хитро вирішив поступити султан. Але, як ми вже знаємо, нічого з цього не вийшло. До речі, при народженні Абдули також було пророцтво, що він звеличиться над іншими людьми. Коротше, все сходиться, ви зрозуміли. Мандрівний солдат – опортуністичний, хитрий та егоїстичний. Він дуже полюбляє котів, і він буде піклуватися про них, буде за них переживати, але він не буде допомагати людині просто так, якщо не буде бачити у цьому якийсь зиск. Тобто він ще й корисливий. Є ще джин, неприємний тип, виконання бажання якого спричиняє здебільшого проблеми, аніж щастя. Чорна чарівна кішка з кошеням, замок, що літає в небесах, і килим, що літає, вони всі загалом-то зачаровані. Тобто добра частина персонажів, які є в книжці, так, килим я також вважаю персонажем, тому що у нього свій характер, він дуже любить, коли Абдула йому лестить. Він тоді краще його слухається і просто розпирається від гордощів, який він такий крутий килим. Коротше, добра частина оцих усіх персонажів не ті, за кого ми їх маємо, бо вони зачаровані.
Тут вайби Сходу, що неодмінно вам нагадають знайомі з дитинства історії. Але це й не дивно, адже в основу покладені історії з арабських ночей. Звичайно, тут є моменти, на які хтось зверне увагу, а хтось ні. І зараз я кажу не про асоціації, наприклад, з Аладдіном, я кажу про дещо інше. З одного боку, це легка чарівна історія, дещо наївна та казкова, в якій добро неодмінно перемагає зло. І, звичайно, на боці добра в нас головні герої, хто б сумнівався. Але з іншого боку, історія добре показує, що немає абсолютного добра та абсолютного зла. Ну, взяти, до прикладу, хоча б Абдулу. З одного боку, він добрий, дипломатичний, сміливий, знаходить вихід буквально з будь-якої ситуації. Він захоплюється жінками та захищає права жінки. І коли султан каже, що жінка – це не людина, в неї немає прав, і, можливо, єдине право, яке є у жінки, це задовольняти її обранця, точніше, того, хто її обрав. Ви зрозуміли. Але Абдула на це не зважає, він розуміє, що султан може його вбити, але все одно прямо у вічі каже, що ні, я не згоден. І видавати вашу доньку, таку молоду та чарівну, за пристарілого якогось принця, це не поважати власну доньку. У хлопця є совість, і йому соромно за деякі моменти. Але у той же час Абдула брехливий, слизький, улесливий. Якщо потрібно, він десь і обдурить, і експлуатує того бідного джина просто як може. З чого, власне, ми бачимо, що він ще й хитрий. І якщо він готовий десь допомогти людині, на відміну від солдата, він не хоче допомагати кішці, хоча він розуміє, що без допомоги вона може загинути. І солдат так прямо і каже, що без їхньої допомоги вона з кошеням просто помре. Але йому плювати, він все одно покинув би кішку і не став би їй допомагати. І це приклад лише одного героя. А так з різних боків можна розглянути кожного героя та кожну ситуацію. Наприклад, кохання між Абдулою та Квіткою. І з одного боку це досить романтична, легка та чарівна історія, і автор показує, що нічого не дається легко, і що за все потрібно боротися. Для того, щоб знайти квітку, Абдула мав перетнути декілька країн, зіткнутися із проблемами, з розбійниками, з вбивцями. Він був перетворений на жабу.
Коротше, чого тільки бідний Абдула не пережив для того, щоб знайти та звільнити квітку. Але кохання на другий день, ти його знаєш лише декілька годин вчора та декілька годин сьогодні, і все, вже я тебе кохаю, давай втечемо та одружимося для того, щоб мій батько не передумав. От як ми одружимося, то він вже не зможе передумати. Ти його не знаєш. Він тебе також. Яке кохання? Але, звичайно, завжди можна ж сказати, це ж казка. Сприймай це легше і не звертай на це уваги. Хтось зверне увагу, хтось ні. Або ж історія одного з ефритів, коли він згодився на двох дружин, яких вперше побачив в житті, тому що вони його улещували. Дуже багато плюх, які допомагають. Хтось тобі в чомусь допоможе, хтось тобі щось дасть, і неважливо, якщо це щось десь зникне, тобто фактично це крадіжка. Але постійно спираючись на допомогу інших, хіба ти станеш самостійним, самодостатнім та стійким? Отже, розумієте, про що я? Завжди є два боки, як плюси, так і мінуси. Все залежить від кута, під яким подивитися. Звичайно, ви можете сприймати цю історію як схочете. Або як світлу легку казку, або як світлу легку казку з мораллю, або ж роздивлятися під різними кутами кожен шматочок історії. Я ж більше пораділа за вже знайомих персонажів із минулої історії, бо була рада дізнатися, що ж у них там. Ну, мабуть, і не дивно, бо пара Софі та Хаул мені дуже подобається. Чи читали ви цю історію, чи, можливо, читали ви якісь інші історії у цього автора, що вам сподобалося, що не сподобалося? Пишіть мені про це. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!